Я не знаю жодної людини, яка б не хотіла відкрити власну справу. І саме завдяки автоклаву це можливо без значних інвестицій. Автоклав може бути вашим помічником на кухні, а також приносити стабільний дохід. Готові дізнатися? Тоді розповідаю. Ідея бізнесу з автоклавом проста та ефективна, особливо якщо у вас є власне господарство або теплиці. Ви можете виготовляти домашні консерви, які користуються великим попитом у споживачів, від тушонки до овочевих салатів. З автоклавом ви отримаєте готову продукцію, яку легко реалізувати. Що важливо для такого бізнесу? По-перше, мінімальні витрати на старт. Для старту вам не потрібно орендувати великі виробничі приміщення та купувати складне обладнання. Достатньо одного хорошого автоклаву, тари та базових інгредієнтів. Друге – це широкий вибір продукції для реалізації. Ви можете робити мариновані овочі, варення, м'ясні страви та навіть напої. Все залежить від ваших можливостей, ідей та попиту на ринку. І третє – це зручність та економія вашого часу. За допомогою автоклава можна швидко приготувати велику партію товару, що довго зберігає свою якість. Це дозволяє працювати без поспіху та доставляти свіжу продукцію клієнтам в зручний час. Ми підготували для вас декілька порад, щоб такий бізнес приносив стабільний дохід. Перше. Дослідіть ринок, щоб відслідкувати, що саме популярно у вашому регіоні. Друге. Оберіть правильний автоклав, який буде відповідати саме вашим потребам та вимогам. А ми рекомендуємо модель з нержавіючої сталі. Для маленького виробництва обирайте невеликий автоклав на 32-40 баночок. Для більшого розгляньте промислові автоклави об'ємом від 60 до 500 баночок. Підготуйте яскраве пакування та маркування з датою виробництва і терміном зберігання вашої продукції. Залучіть клієнтів. Почати роботу можна через продаж знайомим, у соціальних мережах або на місцевих ярмарках. Як бачите, автоклав – це не тільки чудовий кухонний помічник, а ще й прекрасна можливість для вашого бізнесу. Без великих початкових витрат і зусиль ви можете розпочати свою власну справу, яка окупиться та буде приносити дохід вже через декілька місяців. Готові розпочати власну справу? Тоді переходьте на наш сайт, обирайте автоклав, який підходить саме вам, і обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати важливі поради та секрети від UTEHO. А якщо у вас залишились запитання, пишіть їх в коментарі.